Так, всім привіт! Нова гра на каналі, на українській мові, якась демка про машинку, на якій треба кудись їхати, тож будемо пробувати. Рекомендують грати на джойстику, тому ми будемо грати саме на ньому. Так, ну що ж, почнемо. Так, утримайте ер те, щоб запустити двигун, натисніть ел те, щоб загальмувати. Ну, начебто все просто. Все, поїхали. Назустріч пригодам. Так, цього ви не бачили. Так, їдемо обережненько. Опа, а це у нас що за пушинки тут? Так, а ну блін, відійдіть, е. Ну тут проїхати нам не дають. Задавити їх не можна. Треба шукати нови-, нову дорогу. Може якийсь... О, тут є об'їзд. Так, головне тут в озеро не впасти, блін. Так, о. Виїхали. Що у нас там далі за перешкоди? Сподіваюсь, вона не буде дуже лагати, бо я вже бачу п'ятдесят еф пі есів. Ну, це демка, може її ще краще оптимізують. Так. Ну, поки перешкод я не бачу. Начебто все просто. Тут в цій грі теж гарні краєвиди. Ліса, ялинки, поля, сонечко світе. О, чекпоінт. Дуже вчасно чекпоінт. Так, швидке перезавантаження. Це нам знадобиться, звісно. Так, давайте обережненько. Сподіваюсь, не треба буде перепроходити по сто разів. О, це у нас хто? Так, пані кур'єрка. Oh my God, хіба це не джі ті ді пі екс? З шістдесят першого? Як ти його здобув? Вибачте, я не представилася, я Ротті. І намагаюся не збожеволіти. Я спробувала викликати допомогу, але тут немає сигналу. Ніхто тут не проїжджає.
Я знала, що не варто братися за цю роботу.
T V K V T S Q L Q N V V
Хм, я думаю, у мене є до тебе прохання. Чи міг би ти допомогти мені з доставкою?
Q K T N K
Застряг у кабіні? Хм.
K K V M C L I Q L A Q T V Q M N C T Q K Q V T K
Гаразд, неважливо, щось придумаю. Просто повернись до фургона. Ти допоможи мені, а я допоможу тобі вибратися з кабіни.
P L L S I K V V N
Запаркуй свою вантажівку так, щоб вона стояла задом до моєї. Окей, як скажеш. Так, головне тут не впасти, блін. Давайте вирівнюємося. О, вроді, вроді нормально.
P C L T L T V K L V T V L T I O K T P N O N
Упакування – це просто. Зліва ти знайдеш список предметів, які ми будемо транспортувати. Не забудь упакувати і мене теж. Хе-хе. Ох і шутниця, Ротті, ох і шутниця.
Q K S T P T T T P K
Ти можеш використовувати стрілочки для обертання пакунків.
N K T C K L T T T V
Як тільки все буде спаковано, натисніть щось, щоб розпочати доставку.
P V N T S N K L V V T T V
Будьте обережні, щоб не загубити жодної посилки, інакше нам доведеться перезапустити доставку. Так, ні, нам цього не треба допустити.
L P V L T Q L T K T L P S
Просто продовжуйте їхати прямо через ліс. Автомайстерня повинна бути десь поруч. Так, давайте складемо її товари. Давайте її посадимо сюди, блін. Так, сюди квіти. Сюди теж. І сюди. Так, це що у нас таке? А, це схоже на двигун. О, може вона на голові його втримає? Так. Давай тобі ще корзину на голову поставимо. Так, начебто все. Ну що, поїхали? Ага. Ну, я так розумію, це так не працює, вона це не втримає. Ну, давай. Ой, спочатку аж звідси. Ну, вже зрозуміло, як треба слажувати ці пакунки. Головне їй нічого не класти на голову.
P C A N I N T Q K K P L L S I K V V N
Так, це ми пропустимо. Швиденько повертаємося. Easy.
P C L Q K K I S L P V K Q L T K T L P S
Так. Це ми знаємо вже. Ну, давайте як зробимо. Давайте ящик поставимо. Зверху її посадимо. Сюди квіти. Мотор сюди. Корзину сюди. І сюди це кактус, чи що це? Думаю, буде нормально. А ну-ка. Ага, вона падає, ну, хоч, хоч не на дорогу.
Так, а ви звідки тут взялися, блін? Я так розумію, нам в іншу сторону треба. Так, обережненько, щоб, блін, ніхто не впав. Я вже бачу, блін, там кактус, блін, шевелиться. О, чекпоінт. Чекпоінти нам треба. Без них ніяк. Не знаю, скільки нам їхати. Сподіваюсь, не дуже довго. О.
S T T L V S P T
Використайте хорн, щоб налякати ці вперті вівці.
T I K S T N
Що? Зламано? О, ні.
K V O N K K Q N K I
Гаразд, у мене є ідея, але вона може тобі не сподобатись.
T T K L V S L V A T I N L I
Пам'ятаєш розбиту вантажівку, яку ми обійшли? Перед нею був крутий спуск.
T N T S L T S T U N S N N.
Це не найлегший маршрут, тож будь обережний, щоб не загубити мене. Хе-хе. Ох і Ротті. Так, давайте здаємо задом. Розвертаємося. Ага, знову загубили. Ой, давайте, ще одна спроба. Давайте, може... О! Напевно, нам сюди треба. Через короткий шлях. Тільки, блін, не падайте, будь ласка. Я не хочу заново. Давайте, не дуже швидко їдемо. Блін, ти хоч там тримай посилки, блін, лежиш просто. Так, ну де там вже майстерня ця? Ага. Ну, блін, чого вона не тримає? Вона, блін, просто лежить там. О, фух. Не так далеко чекпоінт. Так, отут обережно на повороті. Так, тепер вгору. Тільки ніщо не впади, будь ласка. Ця гра мені трішки нагадує Gravity, який був колись на телефонах, але в три D з кращою графікою, звичайно. І там було набагато більше перешкод. Хто пам'ятає цю легендарну гру. Так, опа. Майстерня у нас праворуч. Ой, ну капець, блін.
Це вже яка у нас спроба п'ята? Було б тут, блін, більше чекпоінтів. А, о, вже майстерня. Так, стара пані. Так, підозрілий взг... погляд. Чи приїхав сюди через ліс? Сам? Сюрприз. Ротті. Кур'єр Ротті, я прибула з доставкою. Пані Тереза, ось пакунки, які ви замовили. А хто це особа, що ховається в вантажівці? Він допоміг мені, коли я цього потребувала. Думаю, він застряг у кабіні і не може вибратися. Бідолаха. У нас також проблема з Хорн. Чи можете нам допомогти? Чи можу я допомогти, ти думаєш, що я гірша за твого дідуся? Ха! Шановні водію, припаркуйтесь у гаражі, здаючи назад всередину. Окей. Ця бабка, блін, нагадує із доти на Snapfire. Хто грав в доту, може, знає її. Так, заїжджаємо. Обережно, хоч тут. Так а чо ця, блін, дівка не слізла? То, блін, з нею паркуватися. Так, давайте, заїжджаємо. Ой, да що ж таке? Так, і що у нас далі? О, вже ніч настала. Так, вибираємося. Це зайняло трохи часу, але тепер усе має працювати правильно. Наступного разу натисніть R B, щоб прогнати цих впертих тварин з дороги. Також я замінила лампи у фарах, вони були зовсім перегорілі. Натисніть L B, щоб увімкнути фари для їзди вночі. Це вдалося вам... Чи вдалося вам викликати допомогу? Так, той дивний смартфон зі спіральним кабелем працював, і вони повинні чекати на мене біля фургона. Дуже дякую за смачний чай та печиво. Повертаємося. Я б хотіла, щоб ти залишилася на ніч. Ти знаєш, як може виглядати цей ліс у цю частину дня. Все буде добре, працюючий клаксон допоможе нам швидко пройти. Не озирайся і подзвони мені, як тільки повернешся додому. Звісно. Дякую за пакунки і заходь частіше. Так, ну що, погнали далі. Бувай, бабко. Так, а ну, йдіть нафіг з дороги, у нас тепер є клаксон. Блін, та чого ви такі тупі, блін, відійдіть, чого на дорогі, блін, стоїте? Чи мало, блін, вам полей, блін, так далі. Так, не знаю, куди ми далі тут їдемо. Так. А ну валіть звідси. Бачите, я їду, блін, відходьте.
Так, фари у нас ще з'явилися. Тепер хоч посвітліше. Так. Я зовсім не знаю, куди нам їхати і що там робити. Але просто кудись їдемо прямо. Так, чекпоінт. Чекпоінт. Це класно.
K L K L L K L
Це дивно, команда вже мала бути б тут.
N S M L I T V M V S N V I
Я бачу якесь червоне світло позаду нас. Ми, мабуть, їх обігнали. Ні, зачекай.
K L A N T N T H
Чорт забирай, це точно не вони. Біжимо. Хто там, блін? Нічого сі. Що це, блін, за мусоровоз, блін? Ай-яй-яй-яй-яй. Це, блін, ще нагадує мені на машину, яка дороги чистить від снігу і так далі. Якийсь у неї, блін, страшний звук. Ой-ой-ой. Якби, блін, не впасти тут. О, начебто відірвались. Звук пропадає у машині. А ні. Давайте, я сподіваюсь, недовго нам тікати від неї. Де там фініш уже? А, я вже чую її, вона підбирається до мене. Ай, що за машина смерті, блін. Давайте обережненько вирулюємо. Давайте, рятуємося. Сподіваюсь, залишилось трошки. Я чую, як вона наближається. О, звук пропав. Я так розумію, ми відірвалися. О, чекпоінт. Фух.
L L T K L K L T N N I I L I N
Так, Ротті, втупившись попереду порожнім поглядом мертвими очима. Кинути цю роботу і цей дурний ліс, з мене досить.
M V I T C K L K N L M N E I S V E L
Бабуся була права, це погане місце. Я мала знати це краще. Вибачте за неприємності.
V N V S O L Q I I N V S N N L V K I N I I L.
Якщо хтось коли-небудь спробує найняти вас у цьому регіоні, твердо відмовтеся. Ніхто ніколи не повинен братися за цю роботу в цій дурній долині. Дякуємо за гру. Ну все, демка закінчилась. Було не дуже важко. Прикольно. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, хто хоче. Всім до побачення, гарного дня!